Здавалося б, які прекрасні, чудові, смаковиті помідори, якими мене пригостили. Так, вони дуже смачні, проте звертайте увагу на дві ознаки. Перше, це дуже тверда основа у томатів. Якщо ви берете ось такі томати, будьте певні, що вони перегодовані. У кінці даного відео ми прямо побачимо, скільки нітратів у них є. Друга ознака – це те, що є окремі плоди, які потріскані або з такими слідами. Такі сліди говорять про те, що помідор колись тріснув або хотів луснути, і у нього це все зажило. А в інших місцях є ось такі тріщини. Тепер відповідь на питання, чи можна їсти дані томати. Подивіться на рівень солей чотириста сорок два. Це все одно, що пити добрива. Еквівалентно буде тому, що ми з'їмо дані плоди. Що з ними робити? Краще їх, е, вживати після термічної обробки. Підписуйтесь на канал, аби дізнатись більше, або замовляйте консультацію, якщо у вас є питання по догляду за рослинами.